Вітаю! Час новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кремінь. Дізнаємось, що важливого відбулося у нашому місті на кінець робочого тижня. Ну а почну з такого. Міський голова Андрій Білоусов провів черговий онлайн-прийом мешканців міста. Чимало питань вдалося вирішити вже під час прийому. До Кам'янського вже вдруге завітав досвідчений американський хірург Майкл Тот, який консультує спеціалістів лікарні швидкої медичної допомоги. Привіз зі Штатів унікальні сучасні технології. У Кам'янському з'явився новорічний маршрут. Все завдяки незвичайному водію, який працює на четвертому автобусі. У сьогоднішньому випуску репортаж із святкового маршрутного автобусу. Щотижнева рубрика «Символи України». Сьогодні говоритимемо про непереможних, про Збройні сили України. 8 грудня міський голова Кам'янського провів черговий онлайн-прийом. Містяни зверталися з багатьох питань. Особливо складно у воєнний час кам'янчанам, що борються із важкими хворобами, своїми чи близьких. Осилити самотужки коштовне лікування без допомоги міста для деяких виявляється вкрай важко. Окрім проблем зі здоров'ям, додаються ще й складні життєві та побутові негаразди. Загалом же за час прийому вдалося вирішити чимало питань, а головне – допомогти людям, що попали у скруту.
Люди звертались з різних питань, в основному це питання матеріальної допомоги, питання житлово-комунального господарства. Я доручив своїм заступникам та директорам комунальних підприємств на протязі найближчого часу, щоб всі ці питання, по якому звертались до мене мешканці міста, були виконані. Я особисто контролюю кожне звернення наших громадян.
Окупанти обстріляли три громади на Дніпропетровщині, били з градів та важкої артилерії. Про це повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. А згодом подробиці про наслідки розповіли ДСНСники області.
Знову російські окупаційні війська всю ніч гатили по мирним містам та селам Нікопольського району. Під прицілом у нас опинились Нікопольська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Накрив ворог Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу. У Нікопольській та Мирівській громадах рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілу. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
До Кам'янського вже вдруге завітав досвідчений американський хірург Майкл Тот, який консультує спеціалістів лікарні швидкої медичної допомоги. Також Майкл привіз зі Штатів унікальні сучасні західні технології, які значно допоможуть медикам у вирішенні багатьох невідкладних задач. Чому для американського хірурга важливо допомагати українцям та детальніше про американський дивопристрій у сюжеті від моїх колег.
Кваліфіковані медичні спеціалісти зі Сполучених Штатів продовжують відвідувати Кам'янське. Нещодавно поділитися медичною практикою приїздив Кімбі Райт, досвідчений лікар-хірург. Приєднатися до важливої місії вже вдруге до Кам'янського завітав Майкл Тот, який десятиліттями проводить складні операції на Алясці. Коли дізнався про ситуацію в Україні, одразу вирішив надати свою допомогу. Перший приїзд ще влітку настільки вразив хірурга, що він твердо вирішив повернутися та продовжувати свою нелегку справу. Лікар дякує всім, хто сприяв у реалізації його планів, адже шлях, який він здолав, неймовірно довгий та складний.
We brought 8 big bags of equipment.
Ми змогли привезти 8 великих сумок з обладнанням, і це неймовірно.
We brought 400 pounds of equipment. It was wonderful. The foundation has been wonderful.
Дякую Фонду розвитку Кам'янського.
They've smoothed everything out.
Вони чудові, змогли забезпечити всім.
You've given me letters of transit, which have helped a lot.
Допомогли мені приїхати. Багато людей тут роблять все для того, щоб моє перебування тут було максимально комфортним і продуктивним.
And I really appreciate the lodging here. Everybody has done everything they can to make my stay comfortable and productive.
Я відчуваю задоволення від того, що можу виконувати свою місію.
Transportation, everything.
Також хочу подякувати міському голові Кам'янського.
So
Вони так багато зробили, піклуються про моє проживання та перебування тут.
it's really enjoyable to come on a trip like this, on a mission like this, when you can get so much done.
Без їх допомоги я не зміг би приїхати.
Представники фонду розвитку Кам'янського кажуть, що для них дуже важливо влаштовувати такі трансфери, адже досвід, яким може поділитися Майкл, неоціненний і вже допоміг врятувати не одне життя.
Наша організація сьогодні постійно шукає можливостей допомогти нашим мешканцям, нашому місту та нашій країні. Приїзд Майкла до Кам'янського – це неймовірна подія. Я хочу вас запевнити, що він приїхав не на екскурсію, він приїхав нам допомагати.
Фонд розвитку Кам'янського дякує волонтерським організаціям, які сприяли приїзду Майкла до міста Кам'янського, а також Андрію Білоусову та політичній партії «Бджола» за оперативне реагування на запити. Зараз час має дуже велику роль. Ми надалі плануємо не зупинятись на досягнутому разом до перемоги.
Нові прилади ультразвуку, які привіз Майкл, не мають аналогів у світі. Простою мовою, це мобільні УЗД-установки, що дозволяють проводити обстеження одразу на місці, будь-де і будь-коли. Важить не більше 2 кілограмів, і результати одразу виводяться на екран смартфона. Тобто з такими технологіями можна одразу виявляти місця поранень, їхню ступінь, кулеві пошкодження тканин та інше, без госпіталізації та обстежень на великих УЗД-приладах. Такі технології можуть значно покращити ситуацію медикам як на передовій, так і у містах. Майкл каже, що швидкість, з якою наші лікарі опановують нові знання та прилади, вражає. Він впевнений, що Україна обов'язково переможе у цій війні, адже тут живуть найкращі люди.
It's just wonderful to see.
Ще у червні ми не знали точно, як все закінчиться.
I'm sorry for the cost, the blood and the lives.
Зараз ми впевнені, Україна обов'язково переможе.
And I know you're being careful with that.
Ви завжди готові битися. Мені дуже шкода за ціну, яку вам доводиться платити на цій війні.
We're trying to help in every way we can.
Ми будемо намагатися допомогти всім, чим можемо.
And thank you for letting me join your fight. You honor me by letting me help.
І дякую, що дозволяєте долучатися до вашої боротьби. Це честь для мене – допомогти вам.
What about what?
Слава Україні!
Viva Ukraine!
Слава Україні!
Viva Ukraine!
Наразі у Кам'янському працює 9 пунктів незламності у різних районах міста. Один із них розташувався у територіальному центрі соціального обслуговування населення по вулиці Освітня, 22. Тож мешканці прилеглих вулиць на Дніпробуді зможуть у критичний момент звернутися до пункту.
Пункт по Освітній облаштований генераторами на випадок тривалої відсутності електроенергії, щоб люди могли погрітися чи просто підзарядити свої телефони. Враховуючи діяльність територіального центру, там можуть знайти прихисток маломобільні люди та громадяни зі спеціальними потребами. Для них є зручна кімната, ліжка, засоби гігієни. Облаштували окрему зону і для мам з маленькими дітьми. У разі потреби знайдуться памперси, дитячі серветки. У зоні загального користування столи, стільці, ковдри, щоб зігрітися. Звісно, чимало розеток для підзарядки мобільних пристроїв, чайник, чай та печиво. Адреси пунктів незламності, що нині працюють у нашому місті, можна знайти на сайті міської ради у розділі «Актуальна інформація на період дії воєнного стану».
На звичайному маршруті четвертого автобуса працює незвичайний водій. Ігор Нарижний вже став міською легендою. Щоб порадувати пасажирів, чоловік не тільки перевдягнувся головним новорічним чарівником, а ще й прикрасив салон, вмикає новорічну музику та пригощає всіх цукерками. Наступний сюжет про щирі емоції, усмішки дітей та дорослих, купу селфі та головне бажання, яке об'єднує всіх українців.
Уявіть собі буденну, а можливо навіть трішки злободенну картину для середньостатистичного жителя лівобережжя Кам'янського. На вулиці зима, снігу нема. Замість снігу така ось мряка. Ви біжите з роботи злі, голодні, холодні, нервові, заклопотані на зупинку. Ви добігаєте до четвертого автобуса, перед вами відкриваються двері, ви прожогом забігаєте, а там мороз. Не дивуйтеся, а головне, не лякайтеся. Не знаємо, як там у інших дідів Морозів, а наш має 40 років водійського стажу. А також він має чудове почуття гумору, не менш чудову дружину, дітей. Як ви вже здогадалися, найбільше любить зиму, а ще кам'янчан. Свій маршрут Ігор Нарижний перетворює на веселу пригоду для пасажирів Кам'янського вже четвертий рік поспіль. З 1 грудня до 1 січня наш герой зустрічає їх в образі новорічного дідуся. Салон прикрашає мініатюрна ялиночка, блискітки та електричні вогники. Грають українські та зарубіжні новорічні хіти, а поряд невеличка червона торбинка з цукерками. Чарівник у нас сучасний, тож солодощі отримують і діти, і дорослі.
Я Вообще-то живу по принципу, как хочешь, чтобы поступали с тобой, так и ты поступай. Если ты хочешь, чтобы с тобой так поступали, я с удовольствием ехал бы в автобусе, где чувствуешь уже праздник, тем более такой праздник, как Рождество и Новый год.
Водій прикрашає автобус не тільки до Нового року. У Міжнародний жіночий день раділи пасажирки, 1 вересня – школярі, а в цьогорічний день прапора – свідомі українці. Зізнається, що такий позитивний підхід до пасажирів у нього в крові. Все життя водієм громадського транспорту працював і його тато.
Работал на межгороде в Елизаветовку. Там на 1 сентября дети шарики с автобуса сняли и пошли с шариками в школу. Они уже выросли, дети, им лет по 15, наверное.
Ігор говорить, що коли він в образі, пасажири стають значно ввічливішими, мінімізуються негативні емоції, натомість з'являється багато усмішок, слів вдячності та бажання сфотографуватися. Цей ефект спричиняє таке важливе в нашому житті добро, тож і пасажири не затримуються з коментарями.
Очень неожиданно, очень позитивно, очень так душевно, по добру. Я не знаю, я сейчас плакать начну. Я такого давно не видела, и это очень молодец водитель. Большая ему благодарность от всех жителей, кто ездит этим маршрутом и кто это видит.
В даний час. Це, ну, допомагає людям якось розслабитись насправді. Тому, ну, я вважаю, що аби більше таких людей було, було б простіше простим людям переживати це все. От і все. Ну, насправді емоції. Це весело.
Кажуть, що будеш щасливий в цьому році, якщо другий раз проїдеш на ньому. З вокзалу їхав на ньому і зараз додому.
Бажання яке загадаєте?
Ну, бистріше миру. Бистріше, бистріше, бо в мене два хлопці воюють. Один на передовій, другий, ну, ПВО у нас рядом. Так що хочеться миру.
Користуючись такою унікальною нагодою від імені всієї міської інформаційної служби, ми також вирішили загадати бажання. А для того, щоб воно обов'язково здійснилося, треба зробити ось так. Я думаю, ви прекрасно здогадалися, яке бажання ми загадали. Віримо, воно обов'язково здійсниться у 2023 році. Ну а тепер, пане Ігоре, поїхали до світлого майбутнього.
Заходим, отправляемся.
Кам'янчанам до уваги. Нові можливості для отримання субсидій. Відтепер за виплатами можна звернутися не тільки до ЦНАПів та уповноважених виконавчих органів територіальних громад, а й до відділень Пенсійного фонду України. Це нововведення дозволить оптимізувати процес виплат, зробити їх прозорішими та зручнішими для громадян, а також гарантує більшу безпеку даних громадян.
Міністерство соціальної політики дбає про те, аби українці отримували допомогу від держави за будь-яких обставин та у повному обсязі, особливо в умовах воєнного часу. Подати заяву на часткове відшкодування житлово-комунальних послуг можна також через веб-портал чи мобільний додаток Пенсійного фонду України та електронну форму через портал «Дія». Нагадаємо, у зв'язку з повномасштабною військовою агресією Російської Федерації Мінсоцполітики запровадило розгляд питання щодо призначення житлової субсидії на наступний період – з травня 2022 року по квітень 2023 року включно, домогосподарствам, які отримували її в опалювальному сезоні 2021-2022 років без звернень громадян. Із січня 2023 року призначення нарахування і виплату житлових субсидій та пільг здійснюватимуть винятково органи Пенсійного фонду України.
З нагоди ювілейної дати відомого філософа, поета, богослова та педагога Григорія Сковороди в обласній військовій адміністрації провели брифінг «Дніпропетровщина відзначає 300 років з дня народження Григорія Сковороди». Які просвітницькі заходи відзначають у нашому регіоні та чому особливість філософа за 300 років тільки підвищилася у значущі для української культури, дізнаєтеся прямо зараз.
Цього року за сприяння Міністерства культури та інформаційної політики України дата ювілею Григорія Сковороди увійшла до переліку ювілейних дат ЮНЕСКО 2022 року. Головний меседж святкування – продовжувати жити та популяризувати культуру, проти якої воює ворог.
Григорій Сковорода жив в найскладніші часи нашої держави. Він жив в часи, коли руйнувалися рештки держави. І в цих умовах він зміг знайти своє призначення, і зараз він увійшов у серця українців.
Одними із ключових осередків проведення просвітницьких заходів на честь ювілею філософа стали бібліотеки. У Дніпропетровській обласній універсальній науковій бібліотеці імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія до Сковородинівського року підійшли доволі креативно, організувавши сімейні читання байок, майстер-класи з малювання, дискусійні клуби, онлайн-зустрічі та перегляди документальних фільмів.
Ми, як обласна бібліотека, маючи досить таки великий фонд, близько 3 мільйонів, навіть допомагали іншим бібліотекам, які в силу своєї специфіки не мають певного фонду або обмежену кількість. І ми навіть свої книги давали для виставок, для переглядів іншим бібліотекам міста та області.
Творчість Григорія Савича припала на розквіт колонізаторської політики Московії проти України, тож не дивно, що його поезія насичена глибоким символізмом, таким актуальним у нашому сьогоденні.
Ми раді тому, що маємо можливість розповідати про нього молоді, прищепляти їй ті високі ідеали духовності, які заповідав нам Сковорода. І в ці дуже непрості сьогоднішні часи гріє серце, гріє душу його віра в людину, його віра в те, що людина може досягти щастя, його віра в любов і його оця добра божественна енергія. Сковорода говорив: ми народилися для справжнього щастя і мандруємо до нього, а життя наше шлях, що тече, як річка.
6 грудня в Україні відзначали День Збройних сил України, День війська українського, яким захоплюється сьогодні увесь світ, і яке співзвучне з одвічними українськими цінностями, свободою, мужністю та правдою. Війська, яке нараховує більше 700 тисяч військовослужбовців, які вже стали героями від солдатів до генералів. Військо, яке показало справжнє обличчя нашого духу і вже давно стало символом України.
Захищаємо суверенність України. А якщо зброя, сила, упевненість, а може, звитяжні сміливі українці? Як не розшифровуй цю абревіатуру, вона все одно про героїчну боротьбу за свободу і за перемогу. Збройні сили України – військо-символ, в один із найкривавіших для України і українців 2022 без агонії радості, а послуговуючись переможними діями, перейшов на 31-й рік свого розвитку, показавши другій армії світу, хто насправді на першому місці. Говорять, що поруч із нашими військовими самі воїни війська небесного, а ще в їхніх серцях сформована тисячоліттями пам'ять відважних поколінь – дружинників Русі, козаків війська Запорізького, легіонерів українських січових стрільців та армійців Української Народної Республіки. Можна багато говорити про наших героїв, на щастя, милозвучності мови вистачить, але все ж таки варто перейти до цифр, бо за ними стоять конкретні факти. У складі української армії є 6 підрозділів: сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили територіальної оборони. Всього чисельність військових Збройних сил України становить 700 тисяч осіб. Це при тому, що до вторгнення Росії на Донбас у 2014 році Збройні сили України нараховували близько 140 тисяч військових, а до лютого 2022 року їхня чисельність зросла до 246 тисяч осіб. Велика увага сьогодні приділяється гендерній політиці в армії. Так, станом на 28 листопада в лавах Збройних сил України проходить службу 59 тисяч 786 жінок. У бойових діях наразі беруть участь майже 5 тисяч, понад 350 відзначені державними нагородами. 40 жінок-військовослужбовиць мають звання Герой України, 2 – посмертно. Серед чоловіків звання Герой України мають 644 військових.
Завдяки професіоналізму наших воїнів від початку вторгнення 24 лютого Росія втратила вбитими в Україні понад 93 тисячі осіб. Саме така часто філігранна робота військових Збройних сил України принесла нашій державі 22 місце за рівнем військової могутності у світі зі 140 країн. А головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний став першим українським генералом, який за версією журналу «Тайм» увійшов у сотню найвпливовіших людей світу. А ще наші Збройні сили найкрутіші, бо попри наявність великої кількості ракет, кремлівське військо не домінує у небі. Наші військові показують справжнє диво із супершвидкого опанування озброєння натівського зразку. Збройні сили України створили першу в історії війн ситуацію, коли за допомогою великої кількості тактичних озброєнь змінили стратегічні цілі противника. Як наслідок, втеча окупантів з Київщини, Чернігівщини та Сумщини, а також успішні контрнаступи на Харківщині та Херсонщині. Наші армійці успішно провели унікальну військову операцію зі знищення крейсера «Москва». А перша у світі масштабна операція у вигляді атаки рою морських дронів на потужні та дороговартісні російські військові кораблі назавжди закарбується в літописі світової військової історії. Кожного дня хлопці та дівчата у пікселі показують силу духу, часто ризикуючи життям. Квіт нації, опора нашої державності, народна армія, якій довіряє 96% українців. І недаремно, через 10 місяців пекла війни, яке ви бачите щодня, кожен українець дякує війську героїв. Ваша відвага, витримка та воля стали символами нашої свободи.
І наприкінці випуску погода на вихідні. На суботу передають сильні дощі. Температура повітря вночі плюс 4, вдень плюс 9 градусів тепла. У неділю теж дощитиме, сонця не чекайте. Нічна температура підійметься аж до плюс 7, вдень до 9. У понеділок, за попереднім прогнозом, мінлива хмарність, протягом дня дрібний дощ. Це всі новини станом на 9 грудня. Слідкуйте за новинами міста на сайті інформаційної служби mis.dp.ua. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю вам тихих та спокійних вихідних. Бережіть себе. Все буде Україна!